Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Того часу був один хворий Лазар з Витанії із села Марії та її сестри Марти. Це була та Марія, яка помазала Господа миром та обтерла його ноги своїм волоссям, і брат Лазар хворів. Її брат Лазар хворів. Сестри послали передати йому: Господи, той, кого ти любиш, хворіє. Почувши це, Ісус сказав: Ця хвороба не на смерть, але для Божої слави, щоби Божий Син прославився через неї. Ісус же любив Марту і сестру її, і Лазаря, та коли почув, що він хворіє, то залишався 2 дні на тому місці, де перебував. Згодом після цього сказав учням: Ходімо знову в Юдею. А учні сказали йому: Учителю, та ж ось юдеї намагалися тебе камінням побити, а ти знову туди йдеш. Ісус відповів: Хіба не 12 годин є на день? Якщо хто ходить вдень, не спотикається, адже бачить світло цього світу. Якщо хто ходить уночі, то спотикається, бо немає світла в ньому. Сказавши це, він вів далі: Наш друг Лазар заснув, але піду розбудити його. А учні його сказали: Господи, якщо заснув, то врятується. Ісус сказав про його смерть, а вони подумали, що Він говорить про спочинок у сні. Тоді Ісус сказав їм прямо: Лазар помер, і радію за вас, що мене там не було, що ви повірили, та ходімо до нього. Тоді Тома, званий ще Близнюком, сказав співучням: Ходімо і ми, щоб померти з ним. Коли Ісус прийшов, то знайшов, що він уже 4 дні перебуває в гробі. Витанія була близько Єрусалима, якихось 15 стадій, тож багато юдеїв прийшло до Марти й Марії, щоб розрадити їх за брата. Коли ж Марта почула, що йде Ісус, то вийшла йому назустріч, Марія ж сиділа вдома. Тож Марта сказала Ісусові: Господи, якби ти був тут, не помер би мій брат, але й тепер знаю, що те, що лише попросиш у Бога, Бог тобі дасть.
Ісус каже їй: «Твій брат воскресне», говорить йому Марта. «Знаю, що воскресне у воскресінні останнього дня». Та Ісус їй сказав: «Я є воскресіння і життя. Хто вірить у мене, хоч і помре, буде жити. І кожний, хто живе і вірить у мене, не помре повіки. Чи віриш ти в це?» Каже йому: «Так, Господи, я повірила, що ти Христос, Син Божий, який гряде у світ». Сказавши це, вона пішла і покликала свою сестру Марію, таємно промовивши: «Учитель є тут і кличе тебе». Та ж, яка почула, швидко встала і пішла до нього, оскільки Ісус ще не прийшов до села, а був на тому місці, де зустріла його Марта. А юдеї, які були з нею в хаті і потішали її, побачивши, що Марія швидко встала і вийшла, подалися за нею, гадаючи, що вона пішла до гробниці, щоб там поплакати. Коли ж Марія прийшла туди, де був Ісус, і побачила його, то впала йому до ніг і промовила до нього: «Господи, якби ти був тут, мій брат не помер би». Тож Ісус, як побачив, що вона плаче, та юдеї, які прийшли з нею, тож також плачуть, збурився духом і розхвилювався та запитав: «Де ви його поклали?» Йому кажуть: «Господи, іди та подивися». Ісус заплакав, а юдеї загомоніли: от як він любив його. Деякі з них сказали: «Хіба не міг той, хто відкрив очі сліпому, зробити так, щоб і цей не помер?» Ісус же, знову збурившись, підходить до гробниці. Це була печера, і поверх неї був покладений камінь. Каже Ісус: «Заберіть камінь». Марта, сестра померлого, йому говорить: «Господи, смердить уже, є тут 4 дні». Ісус їй відповів: «Хіба не сказав я тобі, що якщо повіриш, побачиш Божу славу?» Забрали отже камінь. Ісус же звів очі вгору і промовив: «Отче, дякую тобі, що ти вислухав мене. Я знав, що ти завжди мене вислуховуєш, але задля натовпу, який стоїть довкола, я сказав, аби повірили, що ти мене послав». І промовивши це, він вигукнув гучним голосом: «Лазарю, вийди назовні». І вийшов померлий, зв'язаний по руках і ногах погребальними полотнищами, а його обличчя було обв'язане хусткою. Каже їм Ісус: «Розв'яжіть його і пустіть його ходити». Тоді багато юдеїв, які прийшли до Марії та побачили, що він зробив, повірили в нього. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Присядьте, будь ласка. Напевно, ви помітили, що оці 5 неділь Великого посту року А мають ці великі читання. А якщо ми перейдемо потім на наступному році, будемо рік Б читати, потім В, там будуть коротші. А ці читання дуже довгі. Чому вони такі? Тому що рік А, він насичений цими читаннями, які давалися катехуменам. Катехумени – це були кандидати до хрещення. Ось. І коли вони готувалися до хрещення, то церква давала їм катехези, тобто повчання такі спеціальні. Ось. І кожна неділя має свою якби тему. А ми починали зі спокус, сьогодні ми говоримо про Воскресіння, тому що Воскресіння Лазаря, воно якби показує передусім християнам, всім нам, що є Воскресіння, що смерті немає як такої. Ось. Але щоб в це повірити, то дуже важливо, щоб в першу чергу подивитися на друге читання Павла Апостола до Римлян. Я вже, можливо, казав, можливо, пам'ятаєте, можливо, знаєте, що якщо переживаєш якісь труднощі, кризи, проблеми, читайте послання до римлян. І от послання до римлян сьогодні говорить нам: ті, хто живе по плоті, догодити Богові не можуть. Ви ж не перебувайте під пануванням плоті, але духа, якщо тільки Дух Божий живе у вас. Якщо ж хто не має Духа Христа, той не його. Тобто людина, яка живе по плоті, то вона крутиться навколо себе. Тобто шукає себе. Гарно виглядати, поїсти, забезпечити, ось, виспатися. Тобто такий, якби годує трохи такого, як я люблю часто казати, гедоніста. Тобто людина, яка горда, пихата і так далі. Да? І тому святий Павло говорить, пишучи цього листа до римлян, каже, так не робіть, не живіть для себе. Ось. І тому, бо якщо будеш жити для себе, ну, то будеш таким мертвим, ну, або іншими словами сказати, ходячим трупом. Таке ніби живеш і не живеш. Ніби ти є, але тебе немає. Ось. І тому потрібно нам цього духа, щоб нас постійно оживляв. І оце перше читання, яке ми почули з пророка Єзекиїла, який говорить, що Бог дасть такого духа, який оживить нас. І, власне, такого духа Господь хоче оживити. Такого мого духа, твого хоче оживити. Тому показує нам Лазаря.
Вся ця ситуація Лазаря, його могила, камінь, 4 дні він лежить в гробі, вже починає смердіти. Це є наша ситуація, тому що ми живемо за плоть. І тому кожен з нас має таку могилу, кожен з нас вже смердить, кожен з нас має оце такий камінь. І тому ми потребуємо когось, хто нам допоможе цей камінь відкотити. Ми потребуємо когось, хто допоможе нам відкрити цей гріб. Тому що в нас якби є всередині оці думки, якісь там гріхи, якісь поступки, якісь вчинки. Це все нас гнітить. Оце все, ну, образно в лапках кажучи, це все виходить у цей сморід. І тому потрібно хтось, хто прийде, буде заступатися за нас. Так як Марта, як Марія, да, які заступалися за Лазаря. Ось, які просили, каже, допоможи, врятуй, зціли, оздорови його. А Ісус не поспішає. Для чого? Чому Він не поспішає? Бо якби він зробив отак, да, одним махом, то вони б тоді зовсім по-іншому до нього підходили. А так він дав час, щоб вони дійсно побачили в першу чергу славу Божу. І тому Бог так само нам дає час, щоб ми наверталися, щоб ми змінювалися, щоб ми йшли за Ісусом Христом. Да, бо Бог би міг би зробити отак, раз зробив би, і ти би вже не грішив. Але ж так не є. Ти тільки встав і вже впав. Ти тільки встав, вже знову впав. Ти тільки, тільки щось там зробив, це як діти. Тільки попросили пробачення, і вже бачимо, вже там десь там вже скубає, там вже десь б'ються, там вже тягнуть ці іграшки в свою сторону. А? Ще тільки не встиг і вже знову. І ми є такі. Тому Бог дає нам цей час. Так як ти даєш час своїй дитині, щоб вона дозрівала, щоб вона поволі почала слухати. Отак як часто теж мене питають мами, найчастіше мами, на що робити з дітьми? Вони не слухаються. Кажу, приводь. Вони спочатку не слухаються, але поступово, поволі, поволі будуть робити. Воно так, як зараз. От сидять. Прийде якийсь момент, будуть бігати. Тому що це діти, вони, але поступово, поступово вони дозрівають. Ось. І поступово вони вже починають розуміти. Ось. Тебе як звати, доця? Олена, так? Оля. Оля вже, дивіться, вже читає. А? Ось. І от так є в нашому житті. І ми дозріваємо. І коли Лазар вже, Ісус дав цей час, Лазар вже дозрів, що робить? Оці 4 дні, два рази ми в Євангелії почули, два рази говорить про 4 дні, в Біблії має особливе значення. Перший день – це створіння, що Бог створив, дав тобі життя.
Другий день – це все твоє життя. Тобто все життя, скільки ти там прожив? 15 років, 10, 20, 40, 60 – це твоє життя. Третій день, ось, це твоя смерть. Тобто ми рано чи пізніше ми зустрінемось зі смертю. Теж мене вразило, недавно приїжджали до нас волонтери, і там був один волонтер, який хворіє на лейкемію. Знаємо, що це рак крові. І він запитав лікаря, каже: лікарю, скільки мені ще залишилось жити? А той каже: слухай, я тобі обіцяю 100%, що до смерті будеш жити. Цей засміявся. Ну, то дійсно, всі ми будемо до смерті жити. Чи тиждень, чи два, чи рік, чи 10 років. Ніхто це не знає. До смерті будемо жити. Ось. І тому оцей третій день показує нам цю смерть, да, що ми рано чи пізніше помремо. А четвертий день, оце показує те, що я сказав на самому початку, Воскресіння. Що Ісус Христос нас преобразить, що Господь нас перемінить. І оживемо не тільки тут зараз на землі, що наш дух оживе, але також передусім Бог нас преобразить після Воскресіння. Після того, як Він, верніше, так, після нашого Воскресіння, бо Ісус Христос, само собою, воскрес, вознісся на небеса, ось, і дав нам Духа Святого. Но коли прийде судний день, Господь зустрінеться з нами, і вже в небі будемо з Ним, і вже будемо знати, хто куди піде, тому що там будуть теж етапи, все буде залежати від твого тут життя на землі. І Бог скаже, да, ось, що давай, я тебе оживляю, да, я тебе переміню, преображу. І то тіло, яке сьогодні нас болить, яке хоче спати, яке немічне, яке кволе, воно буде зовсім по-іншому виглядати. І ми, до речі, недавно ж мали читання і переживали преображення Господнє, да? На горі Табор чи Фавор, так як кажуть. Да? І це Ісус якби показав цю переміну, те, що нас чекає. І тому ми, як паломники, йдемо на цій землі, йдемо, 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 боремось, падаємо, встаємо, ось, але йдемо за Ісусом Христом. Постійно, кожного дня. І коли ми відкриваємося на Бога, коли дозволяємо діяти, Він нас преобразує, перемінює, да, оновлює. І вже ми ті, які, я з вами зустрічався, коли? Тиждень тому назад. Всі були, дякую, що ви приїхали на цей парафіальний відпуск. Ось, і ми бачились, да? Тиждень тому ми були такі. Пройшов тиждень, ми вже інші. Прийде ще тиждень, ще будемо інші. І не тільки тому, що старіємо, чи стаємо дорослими, Але тому, що ми йдемо за Ісусом Христом. І ми є інші. Це правда, що в цьому світі ми інші. Тому Господь хоче сьогодні вже тебе перемінити. Сьогодні вже хоче тебе піднести з цього смороду. Хочу відкотити оцей камінь, щоб ти став насправді людиною святою. Я вчора був у вірменів в Дніпрі. Ми мали можливість там молитися разом з ними і вшанувати мощі святого Клементія, папи, мученика. Ось. І цікаво, що папа, цей Климент, віддав своє життя. Тобто його люди вибрали на папу, ось, але він настільки вірив в Ісуса Христа, настільки любив Ісуса Христа, що віддав своє життя. І так кожен святий. І так само ти можеш віддавати життя Ісусові Христові через що? Через служіння дітям, чоловікові, дружині. Там, де Бог тебе ставить. І оце от називається переміна, що ти не живеш в смерті, бо хто живе в смерті? Той, хто нарікає, той, хто бунтується, постійно незадоволений, постійно щось там в носі має якісь мухи свої, ну, ось весь час щось там чимось незадоволений. Но коли тебе Бог міняє, то ти що робиш? Ти починаєш Бога хвалити, бути вдячним Богові, да? Ну, ось, прославляти Його. І, власне, на цьому полягає ця переміна. Що навіть дивиться в це зеркало, да, особливо жінки, бачать ці зморшки, ось, але це їх не лякає. Бачать сивину, але це їх не лякає. Тому що розуміємо, що не від цього залежить моє щастя. Чи я буду виглядати так, чи так, чи я буду мати вискублені брові і наколені якісь там інші, ось, чи буду мати сивину, чи шевелюру, чи лисину буду мати, невідомо що. Ось, але важливо, що я буду жити з Ісусом Христом. І важливо відкриває те, що Бог мене любить саме таким, що Він мене кохає саме таким, що Він не помилився, створив мене таким, дав мені життя таке. А? І я за це Богу дякую, за це Богу є вдячний. А? І оце Бог хоче робити з кожним з нас. І тому дозволь, щоб Дух Божий тебе постійно оживляв, власне, через це Слово. Я спеціально прочитав довге читання, не скорочив його, бо є можливість скоротити. Я думав, що діти будуть крутитися, але дивіться, діти слухняні. Може, і за того, що я рідко приїжджаю, <laughs> і вони мене сканують, так дивляться всі, сканують, сканують. Да? Ось, не звикли до брата Вадима, вони більш, якби, мається більш розположені, більш відкриті, тому що він регулярно приїжджає, я рідше. Да? Ну, брат Вадим залишився в Дніпрі, бо має ці 3 дні реколекції з францисканцями. Ось, і тому брата Юрія ще немає. Ось, тому, і не тому, що він зайнятий, тому що Я захотів приїхати. Ось. Бо ж і не тільки тому, що я є настоятелем цієї тої парафії, да? А тому, щоб теж зустрітися з вами. Ось. І щоб з вами також молитися, щоб з вами переживати, тому що ми, священники, так само переживаємо труднощі, так само маємо свої проблеми. І так само йдемо дорогою навернення. Ось. Тому так само молимо, слухаємо це Слово Боже, і це Слово Боже наповнює, входить в моє життя і мене перемінює. Ось. Настільки, наскільки я відкриваюся. Тому сьогодні просимо Духа Святого, щоб Він нам всім допоміг, щоб ми не залишилися в цьому гробі, щоб ми не розкладалися, да? Але щоб ми були живими, да? Щоб інші люди, дивлячись на нас, сказали, да, це є християни. Це люди, ну, насправді, ті люди, які дають свідоцтво, не обов'язково там моралізуючи, що ти мусиш, що ти повинен. Ні, просто живуть. Просто живуть так, як ти до цього часу. Ходив на город, копав, там сапав, щось там робив. Ось. А інші дивляться, кажуть, ну я не розумію. Ну вони якісь інші. Ніби ті самі, ніби з тої самої глини зроблені, ось, але інші. І, власне, на цьому полягає це християнство. Що ми є інші для цього світу. Що ми як ця сіль, як ця закваска, як це світло, да, для цього світу. Що трішки даємо цієї закваски і вже дріжджі ці трішки даємо, і це тісто починає вже бурлити, вже воно дозріває. І отак само тут. Бог дає нам світло своє, своє слово, а ми даємо цьому світу, в цьому новому Московську.